І знову давайте поговоримо з вами про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Так, комунальне підприємство «Муніципальна варта» у місті Запоріжжі разом із представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки буде здійснювати заходи з оповіщення військовослужбових жителів міста. Тобто виникає питання, як і на яких підставах. Про це повідомив сьогодні перший заступник голови міста. Отже, згідно із законом України про мобілізацію, Запорізька міська рада підготувала проект рішення, за яким муніципальна варта разом із територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки буде додатково оповіщувати військовозобов'язаних, які або не з'явилися до військкомату, або не стали на облік. Отже, поговоримо трохи більше про відповідно муніципальну варту та їхні повноваження. Зокрема, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році до Верховної Ради було подано проект закону про муніципальну варту. І у дві тисячі п'ятнадцятому році, відповідно, було ухвалено у першому читанні законопроект про муніципальну варту, що передбачав і надання широких повноважень для відповідно муніципальної варти. Проте цей законопроект було відкликано ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році із набуттям повноважень наступного скликання Верховної Ради України. Тобто станом на зараз, на сьогоднішній день, спеціального закону, що регулює повноваження муніципальної варти, немає. Що ж тоді взагалі відповідна муніципальна варта, якими нормами вона керується у своїй діяльності і взагалі що це за орган? Муніципальна варта – це орган в системі відповідно місцевого самоврядування, який створюється у вигляді структурних підрозділів органів місцевого самоврядування або комуні... або комунальних установ з метою забезпечення на території, що перебуває під юрисдикцією відповідної місцевої громади, відповідної місцевої ради, охорони громадського порядку, законності прав, свобод і законних інтересів відповідно громадян та утримується за рахунок місцевого бюджету. Тобто вона покликана, по суті, простими словами, допомагати органам поліції. Простіше кажучи, муніципальна варта – це орган, який створюється міською радою для забезпечення правопорядку, охорони прав, свобод, законних інтересів жителів міста, тобто нас з вами. Інспектори муніципальної варти співпрацюють із державними органами, інспекціями, патрулюють місто. У період початку дві тисячі двадцять другого року вони відіграли значну роль. Відповідно, у патрулюванні і територіальних оборонах вони співпрацюють із поліцейськими. Основний перелік обов'язків зазначається у законах України про місцеве самоврядування в Україні та про благоустрій населених пунктів.
Отже, муніципали мають право штрафувати за паркування у недозволених місцях, припиняти стихійну торгівлю, здійснювати боротьбу з незаконними прибудовами, тими ж мафами, знаходять та вилучають неліцензовані алкогольні напої, стежать за чистотою парків. Досить часто критикують саме за знищення мафів та стихійних ринків. Проте справжнім негативом є те, що місцева влада може використовувати муніципальну варту в особистих політичних цілях. Всі ми розуміємо, що мафи є одним із направлень роботи підприємців і їх знищують у багатьох містах. Також самі муніципали часом діють всупереч суспільним інтересам. Наприклад, ще у дві тисячі вісімнадцятому році в Одесі два співробітника муніципальної варти побили кийками журналістів і бризкали їм в обличчя сльозогінним газом, коли ті проводили зйомку конфлікту між представниками муніципальної варти та адвокатської компанії на паркувальному майданчику. Тобто ми бачимо, що муніципальна варта і її працівники, по суті, і представники перебирають на себе повноваження поліції. А у тому ж році у Харкові територіальне управління антимонопольного комітету оштрафувало муніципальну варту за змову з іншими приватними підприємствами, яке дозволило комунальній структурі перемогти у тендері з охорони ліфтів. Харківська варта неодноразово за наказом мера блокувала будівлю міськради, про це відомо із засобів масової інформації, не допускаючи туди активістів. По факту ж, муніципальна варта є, по суті, знову ж таки, можна сказати, лялькою місцевої влади, що не має врегульованих законом повноважень та підпорядковується відповідно знову ж таки місцевій владі. І тепер в їх повноваження з'являються нове, щось нове, тобто оповіщення військовозобов'язаних жителів міста, як саме оповіщати місцева влада, не уточнює. Відповідно до пункту п'ятдесят шість положення про підготовку і проведення призову громадян України на строкову військову службу та прийняття призовників на військову службу за контрактом, яке відповідно затверджене постановою Кабінету міністрів ще від двадцять першого березня дві тисячі другого року за номером триста п'ятдесят два, оповіщення громадян про призов на військову службу та їх прибуття на призовні дільниці здійснюється за розпорядженням керівників районних, міськрайонних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Отже, як ми бачимо, що в постанові не йде мова про органи муніципальної варти.
Вручення повісток проводиться через відповідні органи місцевого самоврядування, керівників підприємств, установ, організацій, у яких перебувають на обліку і працюють відповідно військовозобов'язані, у тому числі закладів освіти, незалежно від їх підпорядкування та форми власності. Тому надання повноважень муніципальній варті щодо оповіщення військовозобов'язаних є грубим порушенням норм чинного законодавства. Можемо розібратися, по суті, в принципі, хоча можемо і навіть не розбиратися, ми розуміємо причини, чим це обумовлено сьогоденням. По суті, використовуючи неврегульованість повноважень муніципальної варти, її прирівняли до працівників місцевих територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Хоча такого роду делегування повноважень є незаконним. Тому я звертаюсь до вас і закликаю для того, щоб ви знали свої права, відстоювали свою думку, а якщо у вас виникають якісь проблеми, питання, то телефонуйте нам, ми радо вам допоможемо. Все буде Україна!